У цих людей особливий уклад життя. До звичайних загальновідомих турбот корективи вносить недуга. В чомусь вона обмежує, забирає можливість бути таким, як усі, і натомість дає шанс бути сильнішим духовно, боротися, доводити собі і оточенню свою силу і індивідуальність. Саме таких дітей, молодих волинян, запросив до вересневого відпочинку фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Значна частина учасників проекту – переможці та призери конкурсів, олімпіад, фестивалів. Вони займаються, розвиваються різнобічно, прагнуть бути не лише здоровішими, але й активнішими. Через те об'єднуються у громадські організації, відвідують гуртки та студії.
Я закінчила 11 клас. Зараз доглядаю маленьку сестричку, якій 9 місяців. Ну, мамі допомагаю. Я ходжу на вмілі ручки, там мені дуже подобається. Ми займаємось там гуртки. Тут мені дуже подобаються краєвиди. На тих краєвидах видно гори. Це гарні гори, дерева.
Аня передає враження від карпатської природи акварелями. До своїх умінь ставиться досить критично, але це не заважає їй прагнути удосконалення. Перший день відпочинку – заняття живопису Ольги Грицюк, яка очолює організацію «Оберіг мистецтва» в Луцьку. Почуття, захоплення молоді люди передають через пензель і фарби.
Квітки, гори. Ми їхали наверх і бачили.
Харизматична ковельчанка Валерія приїхала у Буковель із друзями і двома мамами, бо маму подруги теж вважає своєю. Тут і піклування, і увага, і спільні емоції, і радість. Зустрічатися із друзями вдома одне, а відпочивати разом, малювати, ліпити, планувати імпровізовані екскурсії зовсім інше. Мама Юрія Нінічука із Нововолинська розповідає, що син навіть повірити не міг, що їдуть відпочивати просто так, без втомливих процедур та фізкультури.
Ні, ми були в Трускавці, в Козявкіно, а так в Карпатах не були. Ми, мабуть, не відпочиваємо. Ми постійно спортом займаємося, щоб встати, стояти нормально, ходити.
Все ж відпочинок у Буковелі можна назвати активним, адже тут провели кілька майстер-класів організації «Оберіг мистецтва» та «Зірка надії». Можна було і самому взяти участь, і насолодитись талантом інших.
Організація «Зірка надії» займається ліпкою глини. Вони допомагають різним дітям з вадами якось розвиватися. На мою думку, ну, по-перше, це ліпка глиною розвиває дрібну моторику рук. Також такі дітки мають можливість спілкуватися зі своїми якимось однолітками, з такими самими дітками, як вони.
Переважна більшість учасників проекту побувала на такому відпочинку уперше. Все менше оздоровчих путівок отримують обласні управління охорони здоров'я, тож покращити свій стан можуть лише одиниці, і то не щорічно. Проект «Відпочинок у Буковелі» здійснюється уже третій рік поспіль, але уперше набув такого масштабу.
Вперше проектом охоплені особливі діти майже з усієї Волинської області. І це лише 10-та частина потреби. Це й добрий проект для світлих дітей і для справді мужніх батьків. І п'ятиденний відпочинок в горах вартий був тої нелегкої дороги, які подолали діти і їхні батьки.
Від початку проекту оздоровилось понад 380 таких волинян. Поїздка – дуже сміливий крок, але від того не менш важливий. Так вважають самі учасники програми оздоровлення.
Ми приїхали за руки, вони ходять, багато досить ходять. От, погодою нам повезло. І взагалі ми всім задоволені. Звичайно, потрібен, бо діти такі, вони, по-перше, їх багато, вони мають з чим себе порівняти, і мають порівняти і до гіршого, і до кращого. І вони можуть вже зрозуміти, з чого вони вийшли і до чого їм є ще стремитися.
Дуже добре, що влаштували таку поїздку. Так, дорога довга, дорога змучлива. І взагалі і я змучилася, і моя мама змучилась, всі змучились. Проте такий краєвид, таке місто, це дійсно заслуговує восьмичасової поїздки. Це дійсно того варто.